Що було далі а, з Яяті? Давайте дізнаємося. А ми зрозуміли, що Кача, проклинаючи Деваяні, а, прокляття було в тому, що вона не зможе одружитися на молодому а, чоловіку. Можливо, вона його теж, я так розумію, чому не спрацювало зразу. Вона ж а, вийшла заміж за Яяті, він був молодим. Але прокляття потім все ж, все ж таки наздогнало Яяті. Мабуть, Деваяні, це ми дізнаємося в одній з казочок, Деваяні, мабуть, попросила Качу пом'якшити своє прокляття, адже вона, ну, не заслуговувала на таку, ну, неповагу до себе. І, можливо, Кача, я так розумію, що він пом'якшив своє прокляття і сказав, що а, він буде молодим за якихось обставин там, і сказав, що якщо коли діти його, один з синів віддасть йому молодість, він буде молодим. І що ви поживете якесь, якийсь певний час, він буде молодим, але потім втратить свою стар, молодість і стане стар, старц, стар, старим дідусем. І потім хтось із його дітей віддасть йому свою молодість на якийсь час. Тож, давайте глянемо, що було далі. Шарміштха була донькою Врішапарви, царя Дайтів. Говорять, що є демони діляться на дайтів та дановів. І ще є якісь а, а, з цих, так би мовити, різновидів демонічних е, натур. Я про них якось розповім казочку окремо, чиї вони діти і як вони народилися, скільки їх є. Деваяні була донькою Шукри, наставника Дайті, Дайтів. Одного разу вони купалися в лісовому струмку, струмку чи річці, лісовій річці, зі своїми служницями, залишивши свій одяг на березі струмка. У той час Девендра, це цар раю Індра, який прийшов цим шляхом, перетворився на сильний вітер і заніс увесь одяг на місце та склав його докупи. Побачивши це, жінки кинулися з води і в поспішному замішанні, вириваючи свій одяг, Деваяні та Шарміштха випадково одягли одяг один одного. Через цю помилку, помилку між ними виникла сварка, і розгніваний Шарміштха, розгнівана Шарміштха штовхнула Деваяні в, некор... в невикористаний колодязь. колодязь.
Думаючи, що Деваяні померла, Шарміштха та її служниці пішли до палацу. Так, це дуже така нецікава особливість цієї історії. У цей час Яяті, який був королем місячної династії, випадково прийшов туди, виснажений після полювання. Врятувавши Деваяні з колодязя та розпитавши її особу та обставини, за яких вона впала в колодязь, колодязь, він повернувся до свого палацу. Деваяні послала свою служницю. Бачите, в цій історії служниця, в тій історії говорили про слугу Гурніку, до свого батька і повідомила йому про свою біду. Батько, мудрець Шукра, розгнівався на Врішапарву. Тут дивіться, яка цікава деталь. Спустився з Дайтя-Локи і оселився в лісі зі своєю донькою. Злякавшись прокляття та гніву свого наставника, Врішапарва прийшов до Шукри і приніс йому щирі вибачення за погану поведінку його доньки. Але Шукра відповів, що він буде готовий пробачити, лише якщо Шарміштха з тисячею служниць піде служити Деваяні. Не знайшовши іншого виходу, Врішапарва піддався умові. Незабаром Шарміштха та її тисячу служниць пішли в ліс і почали служити Деваяні. Шукра повернувся до Дайтялоки. Бачите, в тій, в тій історії минулій говорилося, що вони жили в царстві з Врішапарвою. А в цій казочці говориться про те, що Шукра жив на Дайтялоці. Ми дізнаємось якось, я розповім про те, де це. Це якесь сузір'я, можливо, якась зірка. Через деякий час після цього, одного дня, Яяті прийшов до лісу на полювання знову. Там він знову зустрів Деваяні, де було і багато служниць. У подальшій розмові Деваяні вдалося впізнати Яяті. Вона закохалася в нього. Тому попросила одну із своїх служниць послала одну із своїх служниць до свого батька і повідомила йому про своє бажання вийти заміж за Яяті. Мудрець охоче погодився на одруження. Він також подарував подружжю тисячу, тисячу служниць. Після церемонії Яяті повернувся до свого палацу зі своєю нареченою. Шарміштха та дві тисячі служниць також супроводжували їх. По одній з версій, пам'ятаєте, в минулій казочці, одна із версій Шукрачар'я і Деваяні вимагали не просто так. Умова батька була такою, що <clears throat> Яяті не мав мати ще якоїсь дружини і дітей від когось, чи вступати з кимось взагалі в шлюб. По другій версії говориться, що цієї умови, ця умова не обговорюється, і у Яяті дві дружини, Деваяні і Шарміштха. А ще буде третя дружина, і там будуть свої обставини, ми до цього дійдемо теж. Тож, кому яка версія більше подобається, таку й сприймайте. Домашнє життя Яяті. Після прибуття до своєї столиці Яяті влаштував резиденцію Деваяні у власному палаці, тоді як Шарміштха оселилася в Ашокавані. Згодом Деваяні народила сина. Вигляд дитини розбудив материнські інстинкти Шарміштхи, яка провіла тисячу років у печії. Не знаю, що, що це означає. А, ну, так би мовити, а, якщо сказати своїми словами, то Шарміштха, вона ж служниця. Служниця, вона була царівною, а стала служ... прислужницею Деваяні. Деваяні стала принцесою, зараз вона царівна. А, а, Девая... а Шарміштха, вона прислужниця. То чи вона там а, на умовах батька живе, а, як прислужниця і не має права бути дружиною Яяті, а, чи то ж вона просто прислужниця без умов, це вже інші справи. А вигляд дитини Деваяні розбудив материнські інстинкти Шарміштхи, яка теж захотіла мати дитинку. Одного разу, коли вона сама роздумувала а, у своєму саду, Яяті випадково прийшов туди. Коли вони зустрілися, їх серця були зворушені ніжними почуттями. Шарміштха підійшла до Яяті і попросила його про сина. Але він намагався ухилитися від неї, благаючи, що це непристойно робити щось, що порушує обов'язки та обітниці. Та зрештою він е, піддався її щирим благанням і філософським аргументам. Таким чином Шарміштха таємно зачала, зачала сина. Коли дитина народилася і підросла, розум Деваяні постійно мучився думкою про те, хто ж був батьком а, сина Шарміштхи. Одного разу, в сердитому настрої перебуваючи, вона розпитала про це саму Шарміштху. Шарміштха відповіла, що батьком дитини був якийсь мудрець, особу якого вона не могла встановити через хвилювання свого союзу з ним. Так чи інакше, ця відповідь задовольнила Деваяні. Незабаром у Деваяні народився ще один син. Першого хлопчика назвали Яду, а другого сина Турвасу. В результаті таємних стосунків між Яяті та Шарміштхою у неї народилося троє хлопчиків, яких назвали Друх'ю, Анудрух'ю та Пуру, відповідно. Ці хлопчики також виросли в Ашокавані. Ашокаван. Це якийсь ліс. А, а, Ашока. Є такі дерева Ашока. А, дуже пахучі квітучі дерева. Я якось покажу, як вони виглядають. Аж раптом під деревом Ашока він побачив образ свого улюбленого божества, якому поклонявся. Це із Чайтанья Чарітамріти. Одного разу Деваяні була у своєму саду з чоловіком і дітьми. Саме тоді туди випадково прийшли діти і Шарміштхи. Деваяні, яка чомусь мала власні підозри, підозри, а, да, так, таке буває, дівчата, а, вони завжди щось підозрюють.
А так построєний їх світогляд, що вони завжди щось підозрюють. Особливо це стосується сімейних, сімейного життя. Вони завжди щось підозрюють у своєму чоловіку, а раптом щось, що, якби щось раптом не трапилось. Навіть якщо нічого немає, вони все рівно щось підозрюють. І у цих підозрах вони самі вірять своїм підозрам, і потім на цих підозрах будують якісь, е, так би мовити, е, ідеї, історії, якісь казки, свої якісь. У чоловіків такого немає, такої здібності. Е, нам нема коли на це витрачати час свій. Е, ми бачимо те, як воно є, і не дуже за цим турбуємось. А дівчата, у них так збудована якось свідомість, що вони так уміють будувати якісь, так би мовити, ну, може ілюзії, може якісь сценарії, отак давайте скажемо, сценарії. Вигадувати якісь сценарії, можливі сценарії. На всяк випадок. І буває так, що вони в ці сценарії починають вірити самі. І дорікати потім чоловіків за те, що вони вірять у ці сценарії. І щоб її чоловік а, спростував її сценарії. Чоловік навіть нічого про це не знає, йому ще доводиться потім виправдовувати, е, чому це неправда може бути. Таке цікаве, взагалі цікавий такий варіант відносин. Деваяні, яка чомусь мала власні підозри, запитала у дітей їх походження, хто був їх батьками. І невинні діти відповіли, що їх матір'ю була Шарміштха, а батьком Яяті. О, такої. Почувши це, Деваяні, розлючена, негайно пішла до Асура Локи і повідомила про це свого батька Шукру. Бачите, вони жили на різних планетах. Батько жив на Асура Лоці, і щоб відправитись на Асура Локу, треба було на чомусь туди відправлятися. Не пішки ж вона пішла туди. І те, що Шукрачар'я теж, ви розумієте, тут у цій історії, в цій казочці, Шукрачар'я, коли Деваяні була у королівстві Вріша Парви, так, якщо я пам'ятаю правильно ім'я, жила з Шарміштхою, своєю подружкою. Там говориться в цій історії, так, Вріша Парва, що Шукрачар'я жив на, теж на, на планеті на Асуралока, так. Що я хочу цим сказати, що її батько живе на іншій планеті. Давайте дізнаємося, що було далі наступної, наступній казочці. Гарного всім настрою, приємних снів.